Привіт! Сьогодні поговоримо про країну, про яку не часто згадують в контексті політичних подій, і це певною мірою щастя для України, адже за рівнем проросійських симпатій вона є одною із найбільш проросійських в Європі. Однак, на відміну від Угорщини, від Словаччини, вона не є перешкодою для наших європейських прагнень. Принаймні, поки не є перешкодою, чи може все змінитися. Мова піде про Грецію, і я дуже радий представити в нашій студії Костаса Онісенка, журналіста грецького державного телебачення. Костас, вітаю!
Вітаю.
Мене звати Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Ну що ж, почнемо, мабуть, із останніх новин. Після 2,5 роки Греція повертає свого посла в Україну. Чому так повільно і що можна сказати про цього посла?
Ми чекали 2,5 роки на цього посла, тобто посольство Греції було закрито з іншим посольством, коли почалось повномасштабне вторгнення. Цей новий посол – це дуже цікава людина, тому що його професійний досвід – це більшість в НАТО. Тобто ми можемо сказати, що це такий знак, куди дивиться Греція і як вона дивиться на Україну.
Грецію можна назвати проукраїнською країною чи проросійською?
Грецію можна сказати більш проросійською країною, але вона більш проукраїнська, ніж вона була декілька років тому. Тобто Греція і Болгарія – це дві країни Євросоюзу, які найбільш проросійські, це нам показує соціологія, але рівень підтримки України дуже-дуже збільшився за останні 2,5 роки, і він дуже збільшився в тих елітах, якщо можна це сказати, тобто в тих людях, які пишуть майбутнє Греції і пишуть, скажімо, його політику цієї країни.
Почнемо про проросійськість. Чим пов'язана проросійськість Греції?
Десятки років Росія дуже багато вкладувала в пропаганду в Грецію. Це була і пропаганда на культурному рівні, і на релігійному, що дуже важливо, і на політичному рівні. Тобто були цілі партії, починає з комуністичної партії, які відверто підтримують політику Росії, будь-яку політику Росії. І ви дуже правильно сказали в началі, що це так сталося, що Греція зараз проукраїнська держава, що Греція зараз підтримує політику Євросоюзу щодо вторгнення Росії, тому що якщо б це вторгнення було б, скажімо, десь 8 років тому, ми не знаємо зараз, якщо б Греція була б ще одна Угорщина в Євросоюзі.
Час поговорити про зброю. Україна неодноразово зверталася до Греції за військовою допомогою, в тому числі просячи комплекс С-300, який радянський, який знаходиться на Криті, але в більшості випадків отримувала відмову. От щось змінилося?
С-300 – це така фраза, яка лунає кожен день, коли українські Дипломати спілкуються зі своїми грецькими колегами кожен день. По моїй інформації, Греція не буде передавати ані С-300, ані іншу зброю ППО, я маю на увазі, тому що їй треба мати цю зброю, тому що в неї є загроза з боку Турції, тому що це те, що використовують проросійські сили в Греції для того, щоб бити по уряду. Але Греція, як і Болгарія, передають дуже багато зброї, і вони передають дуже багато радянської зброї, і зараз є, скажімо так, домовленості про ті ж самі 155-го калібра.
Артилерійські набої.
Так, але вона це робить тихенько. Тобто вона це не афішує. І були такі моменти, коли, скажімо так, Україна казала, що ми отримали зброю, таку зброю від Греції, а в Греції цього не знали. І ставався політичний скандал, тому що виходила опозиція, казала, так що ми передали цю зброю Україні, ми ж цього не знали. І почалася проблема. Тобто Греція намагається передавати зброю і підтримувати Україну, але вона намагається це не афішувати, щоб не робити внутрішні проблеми для себе, тобто для свого суспільства і для того, щоб не давати можливість опозиції бити по уряду.
Ще Грецію часто звинувачують в тому, що вона блокує прийняття ЄС санкцій проти Росії. Особливо мова йде про нафтові санкції, де у Греції є власні інтереси.
У Греції є власні інтереси дуже потужні в морській справі взагалі. Є дуже потужні лобістські групи цих бізнесменів, які працюють. Греція каже, що це частні компанії, тобто ми як держава не можемо втручатися в цю справу. Вони кажуть, що ці компанії до декілька тижнів тому вони не нарушували якісь санкції. Тобто той тиск, який був з української сторони, це був більше тиск на якесь розуміння ситуації, а не на санкції. І це для Греції, да, це для Греції проблема, тому що у Греції потужний флот, я маю на увазі
Нафтові.
торговий флот, і вона буде підтримувати його як може. Але ще раз кажу, що якщо будуть конкретні укази і конкретні рішення на рівні Євросоюзу, Греція їх буде дотримуватися.
По вступу України в ЄС і НАТО в грецькому суспільстві є підтримка цього?
В грецькому політикумі, скажімо так, у елітах є підтримка європейських і натовських рішень. Тобто, якщо Більшість країн Євросоюзу і більшість країн НАТО вирішать, що треба, щоб Україна вступила в НАТО, в ЄС, Греція цьому не буде заважати. Зараз є, якщо ми будемо казати про соціологію, є десь 35-40% греків, які підтримують Україну, є десь 30 або 25% греків, які підтримують Росію, і інші вони нейтральні. Тобто немає одної думки про цю тему. Але зараз така якась ситуація політична зараз, Греція не буде заважати вступу України ні в Євросоюз, ні в НАТО.
Зараз при владі правий уряд, в той час, як 8 років тому були ліві, все ж таки популісти, а популісти завжди тяжіють до Росії.
Звичайно, це так. Зараз права партія «Нова демократія», не демократія у влади, вона дуже потужна, тому що, скажімо, в опозиції є зараз дуже серйозні проблеми внутрішні. І тому ми думаємо, що ця влада буде іще як мінімум 4 роки. Це для України дуже-дуже гарно. 8 років тому партія Сіріза, вона мала дуже тісні стосунки з Росією, з Путіном, з Газпромом. І вони все це пояснювали якимись фінансовими можливостями, які вони отримують від цієї співпраці. Але, як я вам казав, ця пропаганда, скажімо, і ця ідея греків про те, що Росія є другом Греції, вона внідрялась в суспільну думку Греції на протяг багатьох десятиліть, не зараз. І з іншого боку, з боку України такого не було. І такого не було і навіть після 2014 року. І можемо сказати, що це почалось, скажімо, показувати думку України, це почалось тільки після повномасштабного вторгнення. І це почалось, я думаю, більше цими правими силами, які зараз у влади, аніж самою Україною.
Тобто, в принципі, є критика позиції уряду щодо підтримки України серед опозиції, чи там є певний консенсус?
Ніякого консенсусу немає, ніякої, скажімо так, підтримки з інших партій парламенту, підтримки України немає. Ми можемо сказати, що відверто проукраїнська партія в грецькому парламенті – це тільки партія, яка у влади. Всі інші партії, вони або нейтральні, або вони відверто проросійські.
Ну, до речі, дуже показовий момент, коли грецький прем'єр прибував в Одесу, зустрічався в Одесі з Володимиром Зеленським, був російський ракетний удар, як пишуть, ну, в кілька десятках метрів від Політиків. От як на це відреагували в Греції?
Це було дуже цікаво, я теж був в той день в Одесі. Це дуже цікаво, тому що жодна опозиційна партія не зробила якусь заяву проти цього удару, який був там десь менш кілометра від грецького прем'єр-міністра.
Тобто, по суті, їх позиція, що не треба було їхати. Я правильно розумію?
Їх позиція, що Греції треба підтримувати нейтралітет, що Греції не треба руйнувати свої стосунки з Росією. Самий головний аргумент, який завжди працює, те, що у Греції є дуже серйозні свої проблеми, і ми маємо на увазі проблеми, які вона має з своїм сусідом. Як Україна має проблеми з своїм сусідом, так і Греція, у неї теж є сусід, який не сама демократична і не сама спокійна країна, це Туреччина, я маю на увазі. Греція завжди купляє нову зброю, вона тримає дуже високий рівень боєздатності, тому що завжди у неї є загроза, у неї були в минулому конфлікти, ми пам'ятаємо усі Кіпр, ми пам'ятаємо, що зараз північна частина цієї країни, я маю на увазі Кіпр, вона окупована, так як зараз окупований Крим і інші території України. Тобто саме важний аргумент – це те, що нам, тобто Греції, треба підтримувати своїх інтересів, і наші інтереси не руйнувати наші стосунки з Росією, яка потужна країна, і може вона нам допоможе в майбутньому в якомусь конфлікті з Туреччиною.
Ну і наостанок я хотів би запитати, ну, кого в Греції можна назвати ключовими лобістами Кремля? От зараз.
Зараз є комуністична партія, є партія Сіріза, де є проросійські сили, є дві популістські праві партії, які війшли в уряд Греції, які підтримують російську політику відверто. Тобто і є партія «Неа Демократія», «Нова демократія», яка у справах, яка проєвропейська і проукраїнська. Є ще партія ПАСОК, яка нейтральна. Тобто це весь розклад, який зараз у грецькому уряді. Ще є церква, велика частина церкви, яка підтримує російські наративи. Не вся церква, неофіційна церква, але дуже потужні люди в церкві. Ще є великий шматок СМІ, які підтримують російські наративи. І, як вам я і казав, ще є 25-30% греків, які кажуть, що це не можна сказати, що це 100% проросійські, це антиамериканці. Тобто це радикально праві, радикально ліві, це люди, які вважають, що Путін – це великий лідер, які вважають, що Америка не може сама керувати всім світом. Тобто це багато, це антивакцинанти, це багато наративів, які всі разом Росія зібрала докупи і іми користується. Після повномасштабного вторгнення цей відсоток зменшився, тобто ті люди, які були нейтральні і які не знали нічого про Україну, і які думали, що на Донбасі якийсь громадянський конфлікт, і що там є якісь погані бандеровці, які витиснюють хороших рускомовних, вони почитали і узнали, що там взагалі происходить. Тому цих людей стало набагато більше, і цих людей стало набагато більше качественно. Тобто це люди, які, скажімо, еліта, це люди, які більш образовані, це середній клас, скажімо так. Тобто середній клас Греції, він більше підтримує проєвропейські, проукраїнські різні політики. А ті, які більш ліві або радикально праві, вони підтримують більш російські наративи.
Що може ще зробити Україна, щоб якось розвернути суспільну думку в Греції на свою користь?
Вкладувати в гроші в антипропаганду і вкладувати гроші, тобто робити те, що роблять всі інші країни, які хочуть підтримати свій бренд за кордоном.
Ну що ж, як бачимо, Греція дарує багато сюрпризів і, на щастя, поки неприємних немає. Сподіваємось, так воно і залишиться. А будь-як ми продовжуємо розповідати про це все вам. І ще пишіть, будь ласка, в коментарях, про які країни вам би хотілося почути від нас. А ми спробуємо розповісти вам про це, знайти гостей, експертів. Будьте з нами. Бувайте!